Ілон вітає всіх на каналі Катерина Мальва.
То, любі друзі, сходила в червоний маркет, купила землю для батату і купила знову ці розмальовки і класну ще книжечку для пропису. Покажу, коли прийду. Буду сьогодні висаджувати батат. День такий теплий-теплий, сонечко сяє, я навіть без шапки. Щоб я була без шапки, це має бути дуже-дуже тепло. І от якраз це ще ранок, я відвела сина у школу на другий урок. В нього п'ять уроків сьогодні, але на перший він не пішов, бо вчителька має проводити фізкультуру, вона її не проводить. Вони сидять, в найкращому випадку вона їм руханку якусь поставить на моніторі, на проекторі. А так, або вони математику сидять, пишуть, або читають. Таке, <laughs> чесно. Хоча от інші класи я бачила, що виходять на фізкультуру. Сподіваюся, що в селі такого не буде і вони будуть повноцінно виходити гратися. Я ще так зраділа, коли побачила, що у розкладі три фізкультури на тиждень. Думаю, вау, клас, син буде вибігувати, цілих сорок хвилин бігати. Угу, звісно. <laughs> Не вийшло. Це хожу, насолоджуюся, такий раночок в мене. То поки він буде, підготую тару для батату. Має бути невелика в мене тара. Це всього дві бататінки. Ґрунт ще залишиться. Я взяла шість літрів, до речі, в червоному маркеті було. шість літрів ґрунту, двадцять дев'ять гривень, це торфяна суміш. До речі, там ще якісь є вітаміни всередині цієї суміші. Взагалі оця суміш еко мені сподобалась. Так, вона дешева, вона може не супер-пупер, звісно, професійна, але вона так само оброблена від шкідників. Вона так само має, принаймні заявлено в складі, що вона має цей вітамінний комплекс, має складову формулу ен пе ка. Тому чому б ні? Вона краще, звісно, підходить до, не стільки для розсади, а скільки для рослинок кімнатних, але батат, я ж, мені не треба, щоб він проклюнувся, там треба заглиблювати не повністю цей клубінь. Тому, я думаю, вона підійде. Взагалі батат можна навіть на пісок класти, він гарно-гарно буде рости. Ми плануємо його висаджувати не рядами, бо там потрібно каплю ставити, агроволокно класти. Хоча, можливо, і, і зробимо рядами, хоча б один рядочок. Ну, ще поки не знаю. Буде все залежати від фінансів і все буде залежати від того, чи буде в нас час.
Птахи співають, так класно. На фоні вишневого іду. Аж не віриться, що вже весна приходить. Ще має бути похолодання, але сьогодні також таки тепленький день. Треба його використати, прогулятися після школи, сходити з сином. Ну, він прогуляється, я посиджу, почитаю або просто понасолоджуюсь, подивлюсь, як ростуть дерева. Вон сидять граки, ворони. О, бачите, на дереві кряхтячать. Синиці співають, горобці чирікають, так класно. Дуже гарний день. От казалось би, що до фізкультури в школі, да? Гарний день. Вони ж не були в цей день на фізкультурі на вулиці навіть просто, ну, могли батьки їх привезти, вони могли погратися на вулиці, бо ну, все одно всі ми водимо дітей на майданчик гратися, хоча б на півгодини. Ну, погода класна, чому б і не звозити, да? Не провести ту фізкультуру на вулиці. Ну, просто хоча б вони просто погралися, я вже не кажу, що привчати до якихось вправ їх. Оце місцеві собачки, песики. Вон там ще один. Вони не агресивні, нікого не зачіпають. Вони такі люблячі дуже. Мають бути також оброблені, наче.
Батат в сільпо по сто дев'ять гривень за кіло. Взяла на двадцять дев'ять гривень, на двадцять шість буду вирощувати ліани для батату, для того, щоб потім посадити, коли буде тепло. Буду разом з вами робити. Ілан передає вітання. Заходьте також на його канал, в нього там деякі нові відео повиходили. Ілан просить їсти. Він вже як тумбочка. Ти вже як тумбочка, Ілан. Куди тобі ще їсти? Тому, якщо ви їсте батат, напишіть в коментарях, чи смакує вам, чи ні, чи хочете бачити, як його вирощувати. На моєму каналі Мальва на городі все буде. А поки що будемо потроху експериментувати. Ще трохи лайфхаків від мене корисних порад. Є, дивіться, яка розмальовка класна за буквами. Ну, як за номерами, тільки за літерами. Дуже цікаво. Тут дуже цікаві малюнки. Якщо у вас є червоний маркет, саме в червоному маркеті купляла. Дивіться, які гарні малюнки, незвичайні, скажімо так. Тут написано, який колір для якої літери. І можна розфарбовувати. Дивіться, які класні.
Тому, якщо у вас є дітки, то можна купити таке в червоному маркеті і розмальовувати, разом розмальовувати. Ви можете цю сторінку, дитина цю. І так разом привчати дитину для, до розмальовок. Чому важливо привчати дитину до розмальовок? Це в дитини все спонукає сидіти і, ну як це сказати українською, усідчивість виробляє. Ось. І це дуже корисно. Плюс фантазію. Так? Дивіться, який кролик смішний. Я не можу, дуже класна розмальовка. Коштує всього двадцять п'ять гривень. Це до середини тільки дійшли. І там ще багато. Їх загалом три види цих розмальовок. Мені подобається, що навіть на обкладинці розмальовка є. Їх всього три види. Я купила два, але їх буває ось так три. Це совушки, ще з трактором, здається, купила. А, ні, це не совушки, це, бачите, оранжева. І ще я якісь з цих купила. Значить, їх, виходить, чотири розмальовки є такі. Чотири види. Ну, дуже класні. Деякі з них за номерами, а деякі за літерами.
Стави лапку, це значить дайте поїсти. Ні, там нічого нема.
Тут є поїсти у нас трошки. Да? Лапку поставила. Це купила, до речі, в Аврорі, була акція. Оптіміл двадцять, двісті грам плюс двісті в подарунок. Тобто за ціною двохсотграмового Оптімілу було чотириста грам. Всього було сімдесят сім за двісті грам, а я купила, виходить, тут було більше, ніж двісті в цій упаковці, тут було чотириста за сімдесят сім. В принципі, непогано, як для такого корму, який вже більш-менш преміум сегмент. Да, кізуня? І щось він йому так сподобався, цей Оптіміл. Він, он, дивіться, гризе його прям. Не знаю, що вони туди кладуть. Але отаке було в Аврорі, коли я це купляла.
Ну, якщо пішла така пісня щодо рекомендацій, ви не дивіться, що вони в мене такі, бачите, потерті, це тому, що я так носила. Я купляла зимові чобітки в міді. Дивіться, який в них дуже цікавий дизайн. На застібках це шкіряні, там всередині вовна-бавовна. Вони такі великі. Чим вони класні? Якщо у вас тоненька щиколотка оця, то дуже класно брати зі шнуровкою. А в мене щиколотка тоненька, а ось тут широченьке. І тому це дуже класно. У мене тут виставлено на широченьке, тут, тут повністю навіть з нахльостом, бачите як? Дуже зручні. Ще що хочу сказати, жодного разу за два роки я не впала в них. І жодного разу за два роки я не змерзла. Купляли перед війною якраз. І, ну, чого подерті, бо Ми тоді дуже багато ходили, коли почалась війна. І ми ходили і по чагарниках, і по всьому. Коротше, я була лише в них, в мене не було іншого взуття. Я от в яких виїхала тоді, і в таких і була. І тому ось я їх продрала, можна їх підфарбувати, буде, в принципі, клас. Колір такий незвичний, але мені такий колір подобається. У мене ще сумочка така була, шапочка така була, і тому якби нормально. Хочу порекомендувати. Це фірма Міда, запорізька фірма. І в них таке покриття отут. Чому я сказала, да? За два роки жодного разу не впало. Бачите, вони наче такі, ну, плоскі, але це покриття, воно антискольження. І я от по льду, коли ходиш, ну, обережно, звісно, і жодного разу не падала, уявляєте? Тому хочу порекомендувати, якщо хтось шукає гарне взуття на зиму, а зараз зима вже закінчилась, і є гарні розпродажі, заходьте в Міду, якщо у вас є, і вибирайте. Я оцими довольна дуже-дуже сильно. Отакої. І знову рекомендація. Це мені привезли з Європи, там вони, мої родичі були, коли евакуювались, і потім, коли вони повертались, привезли таку маленьку сковорідочку. Ну, це більш не мені, а дитинці, щоб вона щось готувала. Але дуже зручно. Дивіться, от зараз на двох нам так, такого вистачає. Я можу під, піджарити нам на двох з Вовою ось м'яско. Дуже зручно. Потім тут вміщається два яєчка, робиться така яєчна ліпьошка. Я з однієї сторони прожарю, потім перегортаю з іншої сторони. Теж дуже класно виходить в цій маленькій сковорідочці смажити. Тому, якщо ви думаєте, чи купувати таку чи ні, звісно, дуже-дуже зручно на ній, тим паче, коли вас от всього двоє або на одну людину.
Що ще купила дитині, так це отакі прописи. Навички письма розвиваємо, можна з чотирьох до шести років. Ну, дивіться, якщо ваша дитина не проявляє інтерес в чотири роки, можна показати і не писати. Наприклад, мій в чотири роки не міг ще це робити, і в нього погано вийшло, він психував і такий, ні, не хочу. Тоді не треба. А якщо дитині подобається і вона спокійно реагує, то можна з чотирьох років. Малюнки треба повторювати. Для дитини це як гра. Бачите? Треба повторити малюнки. Тут треба просто обвести малюнки. Там. Наведи до кінця лінії, бачите, через дві клітинки. Тут через одну. Таке ми давно з ним робили. Це заняття йому, да? Чимось зайнятися. Нудьгує? О, давай поробимо, дуже класно. Бачите? Це також треба використовувати в перших, других класах. Наче це і Як гра, а наче як і дуже корисне письмо також. Бо якщо писати лише літери, діти, діти занудьгують. Вона коштує дванадцять гривень, видавництво «Талант». До речі, в видавництві «Талант» дуже класні такі книжечки, і вони досить-досить бюджетні. Є отакі різні. Я купляла, так, це в мене така мишка, а я купляла з отакою мишкою. Вова все доробив. До речі, за три дні він все і зробив. Він почав одне робити, потім йому захотілося інше, і він так оп-оп, і все-все поробив. Я це рекомендую дошкільнятам старшого віку, перед школою, ось влітку, наприклад, перед школою. Або вже перший клас як додаткове, і другий клас також можна. Не дивіться, що тут чотири-шість років. Вони зараз дуже зменшують ці роки, дуже великі вимоги до дітей. Ще не мають діти в чотири роки вміти писати. Це вже, ну, якби сучасна, модернізована. Так, якщо вони пишуть, це класно, це супер. Але якщо ваша дитина не пише чотири роки, не хоче тримати той олівець, ну так, малювати краще хай би малювала б, хоча б якісь каляки-маляки, але якщо вона це не робить, то не треба вимагати це від дитини. Треба, ну, поступово привчати до цього. Ну, наприклад, для дитини чотири роки повторити оце, це дуже важко буде. п'ять років більш-менш, шість взагалі клас. Для шести так. І сім-вісім також можна це використовувати. Для дорослих дітей можна також використовувати, для десятирічних, знаєте як? Хай пише тією рукою, якою вона не пише. Тобто, якщо шульга дитина та лівою рукою пише, то хай пише правою. Якщо правописна дитина правою рукою пише, то хай пише лівою. Оце для десяти-тринадцяти років також можна використовувати. Для чого? Для того, щоб розвивати іншу півкульку. Да, не ту, якою. Бо коли вони пишуть, вони мають розвиток однієї півкульки, а коли вони пишуть іншою рукою, вони мають розвиток іншої півкульки. Ти що, зошити будеш їсти, да? Може, корм все ж таки, чи зошит? Друзі, такі поради від мене. Ось в мене, бачите, вже цибулька веселка проклюнулась подекуди. Таке було сьогодні відео. Якщо воно вам було цікаво, корисно, поставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватись, тут цікаво про звичайне життя. Всім гарного!